Зараз ми бачимо бойовий виїзд Б М П Бредлі до зайнятої росіянами лісопосадки в Курській області.
Туда накануне была переброшена сорок седьмая отдельная механизированная бригада вэ эс у, как раз на, на вооружении у которой находятся американские танки «Абрамс» и бронемашины «Брэдли».
Бійці сорок сьомої бригади використовують повний спектр засобів: димові боєприпаси, П Т Р К ТОУ для ударів по укриттям, а також швидкострільну автоматичну гармату для придушення ворожої піхоти. Тут додаткову вогневу підтримку здійснювали танки «Абрамс».
Справа чотири п'ять нуль. Виконуємо завдання на двох відтинках. Перший – це Глибоке, Харківська область, друге – це Харківська область в районі населеного пункту Кругляківка. Якщо говорити про інтенсивність, напевно, відразу скажу, що противник став більш наполегливо тиснути на відтинку Глибоко. Вони продовжують виконувати те завдання, яке було визначено ще в травні місяці після переходження лінії державного кордону окупантам, а саме максимальне занурення в Харківську область з подальшим виходом на адміністративні межі міста Харкова. Та чи має противник успіх? На поточний момент жодна позиція силами оборони втрачена не була. Вдається достатньо ефективно ворога виявляти, підловлювати, наносити вогневе ураження, не давати йому мігрувати. Дуже важливу роль зіграла можливість застосовувати, зокрема, і високоточну зброю на певну відстань за лінією державного кордону. І це рішення було прийнято, здається, два з половиною місяці тому. Це суттєво ускладнило як логістику противника, так і його бойові спроможності. Що стосується загалом по відтинку, бригади, які тут знаходяться, вони більш ніж ефективно не тільки тримають оборону, а й проводять заходи щодо вибиття противників з займаних ним позицій. Зокрема, наші сусіди, бригада «Хартія», спеціалізовані підрозділи ГУРМО на позаминулому тижні вчинили ряд заходів, які дозволили вибити противника з певної кількості позицій, надійно там закріпитися. І на поточний момент противник, незважаючи на те, що намагається відбити ці позиції, успіху немає. Зовсім інша ситуація зараз на відтинку Кругляківки, це лівобережна Куп'янщина. Там ворога завдання максимально закріпитися на лівобереж... на лівобережному плацдармі річки Оскіл з подальшим розширенням цього плацдарму, окупацію Куп'янського вузлового і після завершення етапу окупації лівобережної Куп'янщини, звісно, це форсування річки Оскіл з ціллю наростити свої спроможності і закріпитися на правобережному плацдармі. Що з того всього противник застосовує для досягнення своїх результатів? Це і штурми масованим, з масованим застосуванням легкоброньованої броньованої техніки. Буває таке, що в моменті виїжджає п'ятдесят одиниць, буває сімнадцять, але цю всю техніку переважно сили оборони палять майже під ноль, на театр бойових дій. До прикладу, з п'ятдесяти одиниць, які приймали участь в штурмових діях, противник втратив сорок вісім гарантовано, ще дві підбиті де поїхали в його тилові частини, скажімо так, але точно потребують ремонту. З сімнадцяти одиниць противник на полі бою втратив п'ятнадцять і дві було підбито. Тобто жодна автівка, жодна броньована машина з театру бойових дій, близької лінії бойового зіткнення не виїжджає неушкодженою. Паралельно противник штурмує з застосуванням живої сили. Це двійки, які з суттєвим інтервалом дистанцію намагаються насичуватись по посадках і лісопосадках, але тут погода вже грає нам на руку також, тому що листя опадає і противника стає більш чітко видно. І додатково це штурми хвилями в чистому полі. Коли в чистому полі на відстань п'ятсот-шістсот метрів кілометр противник перебігає ланцюгом. Звісно, що після таких перебігань більшість з них гине на полі бою, але там з десяти один чи з десяти два добігли. Таких декілька хвиль за день, як наслідок, певна кількість противника накопичується поблизу наших передових позицій, потім намагається переходити в ударно-штурмові дії. Але сили оборони об'єктивно призупинили суттєве просування ворога. Повною мірою оволодіти Кругляківкою, закріпитися противнику не вдалося. І в ці хвилини зараз ідуть інтенсивні важкі бої для того, щоб з тими позиціями, які оволодів противник, вибити і знову закріпитися, поновити стан та положення. Це постійний процес, тобто призупиняння ворога, плюс додатково по можливості вибиття його з тих позицій, які противнику вдалося зайняти. Тому в короткостроковій перспективі я вважаю, що противнику не вдасться реалізувати можливості по окупації повною мірою лівобережного плацдарму на Куп'янщині, і плюс додатково до того, що стосується форсування річки Оскіл. Наводив цей приклад і повторюю, ми ж форсували її в двадцять другому році під час харківського контрнаступу, і це було дуже складне завдання. Тоді професіоналізм командирів, відвага особового складу зіграли свою роль, і під шквальним обстрілом артилерійським противника їй вдалося таки перейти. Зараз трохи інші часи, і технологічні в тому числі, безпілотні системи, як дрони багаторазового застосування, баби-яги, еф пі ві-дрони – це те, що дає можливість наносити високоточні удари по противнику. Відповідно, легко, навіть при кількості сил і засобів противнику точно не вдасться штурманути річку Оскіл. Тому тримаємо стрій, і я щиро дякую кожному, хто продовжує системно підтримувати сили оборони, друзі, тому що, ем, як відомо, битву може виграти військо. Війну завжди виграє нація. Тож ваша підтримка, плюс підтримка партнерів, плюс державні програми – це те, що дає мінімальний ресурс для високоефективного виконання бойових завдань на полі бою.
Дякую за ці слова. Я, ми обов'язково продовжимо, до речі, збір коштів і для нашої збірки, яку ми майже вже закрили після нашої розмови з паном Юрієм. Пане Юрію, я буквально, знаєте, ви казали про те, що нація перемагає у війні, і сьогодні от тільки от показували нашим глядачам кадри е, фантастичної мобілізації працівників ринку сьомий кілометр, які всі разом, об'єднавшись, виштовхували працівників Т Ц К за територію ринку, щоб ті, не дай Боже, не перевіряли їхні документи на предмет військового обліку. Що ви про це думаєте?
З цим є системні проблеми. Як ви розумієте, Російська Федерація, зокрема, впроваджує також ряд технологій і фінансує їх для того, щоб, скажімо так, дещо дестабілізувати ситуацію і користатися тими недоліками, які виникли об'єктивно в суспільстві. Ну, давайте будемо відверті, що питання мобілізаційних процесів, воно було дещо затягнуто в часі, як законодавчим регулюванням, так і фактична реалізація. Як наслідок, за цей період часу сформувалась певна категорія, які бажають працювати в Україні, заробляти тут, насолоджуватись свободою, але водночас тим не бажають виконувати службовий обов'язок як військовозобов'язані. В цьому є системна проблема, тому ми бачимо і перегиби на містах Т Ц К, які бусифікують так людей. Я вважаю, що це абсолютно неприйнятна історія. Наряду з тим ми маємо розвивати розуміння особового складу, тобто військовозобов'язаних на поточний момент, чи цивільних, з приводу того, що Збройні Сили України – це не вирок, це можливості захистити той спосіб життя, захистити сім'ю, захистити свою державу. Бо безпека для сім'ї, бізнесу, будь-чого може бути лише тоді, коли міцна, сильна є держава. Коли цього немає, завжди буде ризик втратити все. І російський окупант і прагне того, щоб забрати у нас все, що ми маємо, зокрема життя.